Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось на Йоха десятого рівня. Так, він сьогодні буде показувати майстерну відігровку та, звісно, топовий настріл. Так, ну що ж, це у нас мапа Перлинна річка, кидає до дев'ятих рівнів без жодної артилерії в командах і повністю абсолютно розкочегарив наш автор реплею з ніком У Б на перезаряджання гармати. Навіть інструкцію на досилач він поставив, так що повністю він сьогодні екіпірувався і буде показувати нагіб у світі танків. Так, сьогодні їдемо отак. Ну, дивіться, зараз приїжджаємо на стандартну позицію, де їздять важкі танки. Тут досить такі, як ви знаєте, шикарні рельєфи. Але у нашого Йоха М п'ять Y, М п'ять Y, називайте як хочете, все одно і так, і так буде правильно, звісно, в залежності від якої мови читати. І КВН тут досить шикарні. Ви і так чудово розумієте, тим більше, що цей танк недавно апнули. Тут уже гармата зовсім інша стоїть, і зараз працює наш, наш автор реплею на голдових кумулятивах триста десять міліметрів. Тільки пробиває наш голдовий кумулятивчик. Так, це небагато. Так, звісно, це багато, але як на дорогезний кумулятивний снарядик, це досить не низькі показники на десятому рівні, як не крути. І що, альфа, до речі, чотириста сорок одиниць. Дві пульки вже присунув, і, як я і говорив, зараз по наших оцих КВНчиках ми зараз розбираємося з командою противника. Ну, от подивіться, приїжджає сотий, триста десять міліметрів пробиває кумулятив. І що нам з ним, з ним робити? От в башту ми його в щічки, ну, будемо пробивати навіть, мабуть, не через один раз, а можливо, один раз через два. Ну, ви розумієте. Далеко не кожного разу буде пробивати, бо тому що бронепробиття досить невелике, так, але щічки, звісно, об'єкта два п'ять сім ми будемо пробивати на ура такими кумулятивами. Так, і шість бронебійних стандартних снарядів возить наш У Б. Так, подивимося, скільки вони пробивають, до речі. Я навіть от сам заради цікавості подивлюся, скільки вони пробивають. двісті шістдесят міліметрів до двохсот тридцяти п'яти міліметрів втрачає бронепробиття. Це, <laughs> люди добрі, то це рівень восьмого, от бронепробиття рівня восьмого. От я не знаю, таке низьке, низьке бронепробиття ставлять. Взагалі, жодним чином, от компанія Wargaming жодним чином не натякає на те, що треба їздити на голдових снарядах. Зовсім навіть жодного разу не натякає на це. Так, ну, звісно, це була тавтологія, ви і так чудово все розумієте, що це все спеціально зроблено для того, щоб якомога більше вимити срібла з вашого аккаунту. І для цього, звісно, купляються оці новорічні коробочки, заради яких ем, вибиваються оці танчики, мається на увазі преміумні, щоб фармити срібло. Це все пов'язано. І думаю, і так ви все це чудово розумієте, але, можливо, є такі люди, що і не розуміють цього. Ну що, чотири ка вже напулькав. Зараз я соту Так, ми, до речі, зараз на стандартних бронебійних снарядах тримали на гусениці ворожого есотого. Зараз наш е, союзний есотий забирає свого візаві ворожого. І ще один есотий приїжджає сюди. Ой-ой-ой, вісімсот п'ятдесят два хітпойнти з нас забирає у нього гармата з альфою сімсот п'ятдесят. І він нам залишив шістсот сорок один хітпойнт. Так, а що це було? А чому він зараз не зробив постріл? У нього що? Я так розумію, або розсинхрон був, або просто він нажав постріл, ел ка ем, досить таке часто буває. І просто із-за поганого інтернету. Так, забрали ми Есото, двісті п'ятдесят шість хітпойнтів він мав, так небагато, але все одно ми зараз робимо чудовий мінус. Ще раз повторюся, у нього гармата сімсот п'ятдесят альфи, у нас залишається шістсот сорок один хітпойнт. Тобто ми були шотні для ворожого Есото. Так, знову два хлопці шотних, одного ми забираємо об'єкта два п'ять сім, залишається С сімдесят п'ять. Він навіть нас не помічає, що він зараз не втікає, так і другого. Відразу по перезаряджанні нашої гармати забираємо, вже майже шість ка напулькав, десять шість рахунок, якщо подивитися на мінімапу, от перша, друга лінія, там хлопці тримаються як з ворожої команди, так і з команди союзної. Так, забираємо ще й блискавицю, три шоти, три ваншоти. І цим самим заробляємо вже четвертий фраг до нашої копілки офіційно. Уже зареєстрованих, звісно, шість тисяч сто сорок чотири одиниці завданої шкоди по команді противника і залишається п'ять противників. Так, от шість ка тільки напулькав. Якщо подивитися на мінімапі, от зараз ніби виглядає все на те, що зараз союзна команда просто передавить ворожі сили і наш, наш автор реплею на Йохові нічого не настріляє. От бачили, от зараз знову такі підлагування були, піддьоргування, от е, гармати мається на увазі, танка, це у нього проблеми з інтернетом, але все одно, от багато хто говорить, проблеми з інтернетом, неможливо грати, там неможливо напулькати, а от сьогодні оцей хлопчина на Йохові напулькав, так, так, досить непогано він так напулькав. Так, ну зараз, ну от дивлячись на ворожого Тортойса, він зовсім не вміє грати на ньому, от як він зараз, він зовсім не користується своєю гарматою тим, що в нього швидкострільна гармата, і він зараз просто мав розкладати на лопатки наших союзників, звісно. От просто йому треба було падати вниз, або, ну, ну як падати вниз? От подивіться, наш С сімдесят п'ять, я так розумію, він ем, зараз забавлявся з С сімдесят п'ять, гриль п'ятнадцятий ззаді під'їхав, і, звичайно, в, от в нього спереді був ще наш Йох, і у нього безвихідна ситуація, він просто не туди заїхав, не туди повернув. Знаходимо ворожого конвея, який фуловий. Так, гриль п'ятнадцятий зараз дав пробиття, на жаль. На жаль, бо тому що ці хітпойнти могли піти до нас до копілки. вісім тисяч уже напулькав, три ворожих танки ще залишаються в живих, це Бабаха, Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три і два Центуріона Action X. Їдемо їх шукати, але Ми виграємо по гарматах, але все одно по хітпойнтам ми йдемо порівну. Порівну йдемо по хітпойнтам на команду. Ну, звісно, якщо показує оцей мод правильно. Що знову, я неодноразово повторювався в кожному зі своїх відосиків, якщо в колі огляду, от я зараз показую на мінімапі в жовте коло, якщо не по-, не потрапляє танк, нам немає жодної інформації про цей танк, скільки в нього хітпойнтів присутнє. Це на випадок того, хто не знав. І подивіться, зараз покажу, як треба виїжджати на отакій гірці на Йохові. От я дивлюся разом з вами зараз оцей е, реплейчик другий раз. І я здивувався, як він так зараз заїхав сюди. Так, ну, як я і говорив, показувало, що Centurion Action X, принаймні оцей, що ми зараз його побачили, сімсот сімдесят три хітпойнти, а мод показував, що він фуловий. Ну, але зате бабаха фулова, і дивіться, а якраз дивилася нам в душу. Ми відразу з такого переляку пробиваємо своїм кумулятивчиком в кришку башти. Так, от є лючки, а зараз саме головне не підставлятися. Так, зробила бабаха постріл, званшотила нашого С сімдесят п'ять, ми даємо відповідь. Так, розміняли хітпойнти нашого С сімдесят п'ять, звісно, і зараз, що, все ж таки вирішуємо якось прийняти треба цього Centurion Action X. Мені здається, що в нього перезаряджання гармати буде пояскравіше, ніж у нас, так, але, на щастя, ми одночасно зробили постріл, зараз, зараз подивимося, хто швидше перезарядить гармату. Так, Centurion Action X швидше йде перезаряджання, у нього там в районі шість і три секунди перезаряджання гармати, в залежності від спорядження, і бабаха падає на нас просто. Так, зараз саме головне вижити, знову кришку башти пробиваємо і... Так, ми зараз якось стримали оцей голдовий фугасний снарядик від ворожої бабахи, і вже понад десять ка вже напулькав. Залишається тільки один Centurion Action X, так, який їде до нас, і саме головне, що він зараз на нас не поїхав, в нього перевага в перезаряджанні гармати, ми даємо назад. Так, ще трішечки бракувало, і він нас добрав. Так, це був останній противник Centurion Action X, якого вісімдесят шість хітпонтів. Але все одно він по перезаряджанні нас забирає. двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто одна одиниця заробляє У Б по В Н вісім, звісно, майстер також заробляє основний калібр, воїн та медаль підтримка. І він напулькав десять тисяч сімсот двадцять одиниць завданої шкоди по команді противника, шість танків він знищив, тисячу шістсот двадцять вісім чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом ще й пішов плюс на двадцять тисяч срібла. Бій тривав вісім хвилин двадцять вісім секунд, так що підтримай мене вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар для просування відосика. І, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.